Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би розповісти вам про дуже цікавий приборчик, який би мав би бути в кожного радіолюбителя. В принципі, його може, я думаю, придбати собі кожен на Аліекспресі, так як зараз там ціни на них не є дуже великі, а особливо на нього. А це прибор у нас SURECOM SW-33. Приходить він у нас ось такій красивій коробочці. Бачимо SW-33 Mark 2. Можливо, є ще якісь другі маркировочки. Ну, я заказав такий. Подивимось зараз, що входить у комплектацію. А у комплектацію входить у нас блок живлення. Ось такий 100, 240 вольт, 250 мА. Досить приємно, що він є. Кабель для зарядки. На жаль, мікро USB. Ще все-таки китайці, як ми бачимо, не дійшли до того, щоб вони ще не розуміють, що Type-C саме краще. Є кілька перехідничків SMA Female на BNC, SMA Female на SMA Male, BNC на SMA Female. Ось такий у нас є подовжувач. Він нам пригодиться для наших замірів, якщо ми, наприклад, захочемо там антенку підключити, ще щось. Досить приємна комплектація, я вам скажу так. Сам прибор ось такий невеличкий, акуратний. Ось так він виглядає. Одна кнопочка для керування. Зараз ми його розглянемо більше. Так, і, звичайно, ще є у нас така ось нагрузочка. Цією нагрузкою, що у нас тут є, почитаємо 50 Ом, плюс-мінус 0,5%, 5 Вт. Тобто нагрузочний такий елемент, з допомогою якого ми зможемо міряти потужність. Так, і інструкція. Давайте глянемо, що у нас наш прибор вміє. Така от досить гарна інструкція. Так, почитаємо. Міряє він у нас від 125 до 525 МГц, VHF, UHF, потужність і КСВ-метр. Максимальна потужність, яку він може міряти, це 100 Вт. Ну, для такого малюка, мені здається, це дуже непогано.
Так, швидка провірка КСВ. Так, що у нас тут ще пишуть? Тут все те саме, тут інструкція. В принципі, з інструкцією, думаю, розібратися буде неважко. Тут все є і на малюнках. І так, ну, досить, досить непогано. Відкладемо давайте в бік. Розглянемо наш КСВ ваттметр. Такі заглушечки давайте знімемо. Тут у нас виходить, внизу ми накручуємо радіостанцію, зверху ми накручуємо або антенну, або нагрузочний резистор для замірки потужності. Зарядка, як я вже казав, micro USB. Такий він гарний, приємний на дотик, металічний. Ну, відчувається, що в принципі річ така досить, досить якісна. Щоб ви собі розуміли його вагу, давайте включимо, зважимо його. Так, важить він у нас 71 грам. Досить такий він легенький. І так розміри прикинемо. Це у нас є 7,5 см довжина і 2,5 він типу як кубиком такий зроблений, ширина і товщина. Якось так. Давайте я вам приблизно покажу, як ним користуватися. Хтось може не знає, комусь це може буде корисно. Будемо перевіряти разом з такою радіостанцією, як Wanxiang TG V2+. Радіостанція на супергетеродині. Ось так ми вкручуємо наш прибор. Тільки не тою стороною я його вкрутив. <laughs> Сам же ж говорив, говорив і... Так, вкручуємо. Ось так. Ну, давайте провіримо. Для того, щоб нам провірити, наприклад, КСВ на антенці, ось такий, нам потрібно скористатися перехідничком з набору. Ось таким. Як ми бачимо, ось. Накручуємо його сюди на сам прибор. Потім накручуємо антенну. Значить так, дивіться, вмикається наш прибор дуже просто нажиманням ось цієї кнопочки. Він керується тільки одною кнопочкою, тримаємо, поки ось цифри появилися. Все, бачимо, прибор готовий для використання. Ще вам об'ясню, Так, в пару таких позицій є. Бачите, нижнє РВ. Це в нас заміряє реактивну потужність, яка в нас вертається всередину, та якби, ну, в прибор сам. Далі, ось тут, коли ми переміщаємо, от бачите, цією кнопочкою, от зараз верхня активна, нижня, середня це в нас КСВ і верхня це в нас потужність. Давайте провіримо КСВ, наприклад, включаємо радіостанцію. Так, тут у нас якась перешкода. Давайте другу частоту виберемо, щоб перешкод не було. Ну і КСВ зараз 3,5. Бачите, ця антенка, це є рідна антенка від Застона УВ-008. Досить такий поганий КСВ. А зараз, от бачите, коли ми переміщаємо, звичайно, що КСВ потрібно заміряти та якби ідеально в умовах, так, щоб не було ніяких перешкод, тоді воно буде показувати правдиві показання. Ну і давайте потужність для прикладу заміряємо. Так само з нагрузочним реле, з набору. Вкрутимо його, але поставимо потужність середню, тому що радіостанція розрахована типу на 10 Вт. От, а та якби ця нагрузочний цей опір, він до 5 Вт розрахований, щоб він мені не згорів. І переключимо на потужність. Бачимо тут 5,8, переключилася оця поділка, це означає, що ми будемо заміряти нашу потужність. Ось, нажимаємо кнопочку. 3,7 Вт. Це середня потужність. Ну, так, для прикладу просто вам показав, щоб ви собі розуміли, як і що до чого. Ось. Ну, я думаю, в принципі, тут більше нічого такого і нема що розказувати про цей прибор. Він дуже такий простенький, на AliExpress їх є повно. До $30 можна його придбати. Я рахую його придбання, в принципі, корисним для кожного. Звичайно, він вам не буде показувати дуже точних вимірів, розраховувати на них, я думаю, що не варто. Але приблизні показання з невеличкою похибкою він вам зробить. Тобто для себе, я думаю, що користуватися таким прибором повністю можна. Ну що ж, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.